Дякую захисникам за мужність і незламність духу.
Дякую лікарям за врятовані життя і турботу про здоров'я.
Дякую вчителям за терпіння і любов до своєї справи.
Дякую батькам за підтримку і безумовну любов.
Дякую друзям за щирість і розуміння.
Дякую волонтерам за ваші добрі справи і щирі серця.
Дякую колегам за підтримку та співпрацю.
Дякую дітям за їхній сміх і натхнення жити далі.
Дякую працівникам комунальних служб за чистоту і порядок.
Дякую медикам за самовідданість у важкі моменти.
Дякую митцям за красу і натхнення, які ви даруєте світу.
Дякую фермерам за працю, завдяки якій ми маємо хліб на столі.
Дякую водіям за вашу витримку на дорогах і безпечні поїздки.
Дякую сусідам за доброзичливість і допомогу.
Дякую за добро, яке ви робите, та тепло, яке ви даруєте.
Дякую військовим медикам за вашу турботу і відвагу на передовій.
Дякую рятувальникам за вашу оперативність і за готовність допомогти в будь-яку мить.
Дякую науковцям за ваші відкриття і прагнення змінити світ на краще.
Дякую програмістам за технології, які полегшують наше життя.
Дякую журналістам за правдиву інформацію та відданість своїй справі.
Дякую бібліотекарям за збереження знань і розвиток культури читання.
Дякую спортсменам за ваш приклад наполегливості та сили волі.
Дякую будівельникам за створення комфортного і безпечного простору для життя.
Дякуємо кухарям за смачну їжу і любов, вкладену в кожну страву.
Дякую музикантам за мелодії, які торкаються серця і піднімають настрій.
Дякую екологам за турботу про нашу планету і майбутнє.
Дякуємо підприємцям за створення нових можливостей і робочих місць.
Дякую літераторам за слова, що надихають і збагачують душу.
Дякую активістам за вашу енергію і за прагнення змінити світ на краще.
Дякую кожній людині, яка робить своїми діями цей світ теплішим та добрішим.